Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, дистанційне навчання, фізична культура, комплекси вільних вправ номер 1, 2, 3, в сумі трьох комплексів без зупинки. Вихідне положення, строєва стійка. Комплекси показую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Дякую за увагу. Тренуємось. Стоп.